Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців. І в першу чергу ми почнемо з обмежень, які багатьох українців зачіплять, і вони вже найближчим часом почнуть діяти. Не забувайте підтримувати це відео і не забувайте підписуватись на канал, що дуже-дуже важливо. Дякую вам за вашу підтримку. А для всіх українців, яких цікавить робота в Польщі або ви хочете змінити роботу в Польщі, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на телеграм-групу від компанії Gremi Personal, яка пропонує роботу по всій території Польщі, допомагає з документами, допомагає з житлом, допомагає з доїздом. Завжди на зв'язку є координатор. Тому приєднуйтеся в групу, моніторте щоденно нові вакансії і для себе знайдете найкращий варіант вже навіть сьогодні. Від першого червня в Україні впроваджуються нові обмеження щодо карткових переказів коштів. Ви знаєте, вже був один етап, зараз ще один етап. І він ще більше обмежує можливість переказати більшу суму. Клієнти з високим ризиком зможуть переводити лише п'ятдесят тисяч гривень на місяць. З першого червня двадцять п'ятого року українські банки запроваджують жорсткі правила моніторингу фінансових операцій клієнтів. Ліміт для клієнтів із низьким і середнім рівень ризику знизиться із ста п'ятдесяти тисяч гривень до ста тисяч гривень на місяць. Як повідомляє Марина Павленко, це провідний експерт з фінансового моніторингу, банківські установи посилюють контроль за рухом коштів на рахунках, особливо у випадках перевищення встановлених лімітів або при виявленні підозрілої активності. Для клієнтів з високим рівнем ризику ліміт залишається незмінним – п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Фінансовий моніторинг є обов'язковою процедурою для всіх банків України. У разі виявлення нетипових транзакцій, перевищення місячних лімітів або підозр у відмиванні коштів, банк має право тимчасово заблокувати, заблокувати рахунок клієнта для перевірки. Що робити при блокуванні та як його уникнути? Якщо ви отримали повідомлення про блокування або не можете здійснювати операції за рахунками, необхідно негайно зв'язатися з банком через гарячу лінію, мобільний додаток або відділення, радить Марина Павленко. За її словами, банк може запросити документи, що підтверджують проходження коштів, та пояснення щодо характеру операції. Після надання всієї необхідної інформації рахунок, як правило, заблокують. Однак, якщо пояснень виявиться недостатньо, банк може відмовити обслуговувати, і тоді клієнту доведеться самостійно перевести кошти в інший банк. Фахівці зазначають, що у разі впровадження ефективних механізмів боротьби з так званими дропами, банки зможуть послабити або скасувати ліміти. Йдеться про такі механізми, як автоматизована верифікація доходів і створення відповідного реєстру. Звичайно, що це не всі сто відсотків громадяни України стикнуться з проблемами. Але з цією проблемою можуть стикнутися не тільки ті, що там дропери, чи як їх там називають, ті, що щось промишляють на рахунках, але, наприклад, перекажете кошти другові, знайомому, мамі, татові чи ще комусь з рідних п'ятдесят і більше тисяч гривень і не зможете пояснити, звідки ви їх взяли. А як на мене, п'ятдесят тисяч гривень в теперішніх умовах це не є надзвичайна сума, і багато хто з українців такі гроші може переказати. Він може стикнутися з тим, що банк заблокує рахунок і скаже: поясни, а звідки вони взялися. Якщо у вас немає офіційної роботи, немає офіційного підтвердження, звідки ви їх берете, ну то це проблемка. Хтось, наприклад, зараз за кордоном і якісь кошти хоче переказати в Україну, то тут, напевно, треба потрошки переказувати, щоб одноразово не була велика сума, щоб не було проблем з блокуванням рахунків. Наступна цікава пропозиція від нашого уряду з'явилася на судово-юридичній газеті, на сторінці судово-юридичної газети. Це тільки пропозиція, це ще не втілення в життя і це ще не діючий закон, але він досить цікавий. Люди приходять до терапевта в лікарні, далі це медичний чекап направляється в оберіг через обмін з електронною системою В Л К і все. Це сказала Чорногоренко. Для спрощення проходження В Л К буде запроваджено автоматичну передачу даних від терапевта звичайної лікарні до реєстру військовозобов'язаних, розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Ну, а якщо дуже так скоротити, то хочуть зробити проходження В Л К звичайним одноденним походом до терапевта, звичайного лікаря. Він записує в електронну базу інформацію про вас, це передається в загальну базу і з'являється це в резерві. Чи у вас є якісь зауваження, є якісь проблеми, чи ви здорові і все гаразд. Для вас буде тільки один фізичний візит. Це візит до лікаря, до людини, яка руками оглядає людей, має медичну освіту, має право проводити цю експертизу, каже Чорногоренко. Ну і слід нагадати, що це поки що пропозиції, є відповідний закон, але він ще не прийнятий, це на розгляді. Таке може бути і вже найближчим часом. Для того, щоб зменшити черги і ось це ходіння по кілька днів в лікарні, по великих чергах. Ви пішли до свого лікаря в будь-яку лікарню, він вас оглянув, написав, що він там побачив, не побачив, свій якийсь діагноз, це переказалося в електронній формі в загальну базу і все. Вам же В Л К як таке проходити не потрібно. Ну, це пропозиція, як на мене, вона хороша і позитивна. Це трохи зменшить цей напряг, який потрібно людям побігати по лікарнях. А також з першого червня шеринг документів в Дія буде платним. За даними Forbes Ukraine, шеринг документів у Дії, коли користувач надсилає електронну копію паспорта або інших документів банку, від першого червня стане платним для фінансових установ. За підключення до сервісу, до сервісу банк сплачуватиме одноразово двадцять одну тисячу шістсот сімнадцять гривень, а далі дев'ять гривень вісімдесят копійок за кожен успішний шеринг. Середня кількість шерингів документів через Дію перевищує один мільйон триста тисяч на місяць, наводить видання слова керівника команди впровадження Дії Олексія Вовка. Щомісяця через Дію онлайн відкриваються десятки тисяч рахунків, зазначив керівник Мінцифри Михайло Федоров. Наприклад, із Монобанка за день відкрили двадцять дві тисячі. За його словами, фінустанови готові за це платити. Держава вже не знає, де гроші брати, вона вже буде брати гроші з фінустанов. Ну, питання, чи потім в майбутньому м- якась не стане плата для звичайного громадянина України, який захоче відкрити рахунок або який захоче надати якісь документи, від нього будуть вимагати документи, він надасть, і там буде зніматися якась гривня, якусь дві гривні або ще там. Але на мільйонну кількість громадян це буде непоганий заробіток, навіть для того самого банку чи якоїсь фінансової установи. І це все буде офіційно через Дія. Ось де придумали, як взяти, заробити ще додаткові гроші. Монетизувати Дію. О, як варіант. Думаю, що не за горами і якісь платні послуги в Дія. Тобто, як говориться, держава в смартфоні, але щось, напевно, буде безплатним, а за щось потрібно буде платити. І це вже, напевно, найближчим часом буде. І також на завершення хочу нагадати, що з червня місяця вісімсот плюс для дітей Польщі, ну, для їх батьків, якщо діти навчаються в Польщі, призначається, але в тому випадку, якщо діти дійсно є в Польщі, дійсно ходять в польські школи. І за цим буде слідкувати польський ЗУС. Отримання вісімсот злотих залежатиме від того, чи залучена дитина до польської системи освіти, чи відвідує школу або дитячий садок в Польщі. Наприклад, на практиці це може означати зміну у виплаті допомоги громадянам України. ЗУС перевірятиме, чи має та чи інша родина право на вісімсот плюс. Насамперед, установа соціального страхування перевірятиме дотримання додаткової умови щодо навчання дітей громадян України в польських закладах освіти. Це стосується дітей, перебування яких у Польщі вважається законним відповідно до положень спецзакону. У ЗУС запевнили, що громадянам України не потрібно подавати жодних додаткових документів на підтвердження навчання дитини у польській школі чи дитячому садочку. Необхідно подати лише заяву. Установа соціального страхування самостійно перевірятиме цю інформацію в системі освітньої інформації. Якщо дитина залучена до польської системи освіти, її дані будуть у СІО. Все дуже просто. Якщо дитина вчиться, то дані будуть в загальній системі, і це ЗУС перевірить. Якщо дитина навчиться, то і батьки не зможуть ніяким чином отримати кошти вісімсот плюс, якщо дитини там немає, бо її не буде просто в базі. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися на канал. В описі під відео є посилання на всі мої соціальні мережі, підписуйтесь також туди. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.